Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами відвідаємо доволі багато магазинів в різні дні. Я буду говорити, де ми і коли, в якому магазині. Здебільшого сьогодні буде Євромарка та магазин Big Shop. Отже, перший день це я була на самому відкритті, це Євромарка. Мені дуже тоді пощастило зі знахідками, був дійсно класний завіз, дуже багато чого я купила і на літо, і на зараз. Не все опублікую на продаж цього оновлення, але дещо буде. І буде також на оновленні у моєму інстаграм-магазині. Також будуть речі, які я не показую вам тут на Ютубі, тому запрошую вас туди підписатися. Там на моїй інстаграм-сторінці ви зможете побачити та придбати речі, які я знаходжу та не показую вам тут, і зможете ті речі бачити першими. Отже, перша річ у цьому магазині, на жаль, вона була з дефектом, тому я її просто для вас зазняла, але не купувала. Дуже гарний кардиган, це ручна робота, він вовняний. Особливо мені сподобався його колір і взагалі якість, щільність пряжі, і дуже теж був гарний фасон. Ось цей пуловер знайшла на дотик, він кашеміровий на 100%, але, на жаль, теж був з нюансом, тут була дірочка. Далі була блуза від бренду Calvin Klein, вона бавовняна, в принципі, була у доволі непоганому стані, але мені не дуже сподобався її фасон, дизайн в цілому. Трішки, як на мене, вже не актуальна річ, а те, що мені самій не подобається для свого магазину, я стараюся не купувати, тому цю річ повісила назад. Ось цей топ я придбала, він мені дуже сподобався, це бренд Intimissimi. Топ такого корсетного типу, він попереду вельветовий, має бежеві мережевні деталі. Такий трохи вінтаж мені нагадав, але ця річ вона доволі сучасна. Позаду він застібається як звичайний бюстгальтер, має багато застібок. Це мій розмір, розмір XS. Стан був чудовий, тому тут я навіть не вагалась. На мій смак це ідеальний топ і під жакети, під, можливо, якісь кардигани. І навіть так, як самостійна річ, дуже самодостатня, як на мене, ця річ, і дуже стильна. І ще одна яскрава річ помаранчевого кольору – це шарф. Він, як на мене, ідеальний у всьому. Без перебільшень можу сказати, що це, мабуть, найякісніший шарф, який я зустрічала за останній рік так точно. По-перше, тут дуже класний актуальний колір, зараз це дійсно трендовий відтінок. По-друге, склад. Дуже шкода, що не можна передати на відео, який він на дотик, неймовірна просто м'якість. Хоча це ніякий не бренд, він має просто таку величеньку бірочку, на якій вказаний склад.
Склад, до речі, змішаний, 40% віскоза, 30% кашемір та 30% вовна. Таке поєднання тканини я насправді зустрічаю не часто. Виявляється, що це навіть м'якіше, ніж у деяких випадках 100% кашемір. Дійсно, шарф дуже класний, мені подобається його розмір, він такий величенький, неймовірна, як на мене, знахідка. Ще з аксесуарів мене зацікавив ось такий шарф, він теж був, в принципі, приємний на дотик, але не було бірочки зі складом. Трохи погуглила, це якийсь турецький виробник, у складі орієнтовно віскоза. Цей шарф я не купувала, залишила його в магазині. Ось цю кофтинку придбала, я вже колись знаходила точно таку ж саму, але в іншому кольорі та у більшому, здається, розмірі. Ця у розмірі XS, мій розмір, у такому дуже гарному коричневому відтінку. По стану вона була як новенька, у складі тут більша частина віскози. Взагалі ця кофтинка на сайті представлена у різних кольорах, їх доволі багато, широкий вибір. Ціна такої нової речі $25. Далі дуже цікава знахідка, так, щоб купити на перепродаж, я купую цей бренд вперше. Я колись вже його зустрічала, але в більшості випадків вже у поганому зношеному стані. Цього разу стан просто ідеальний. Бренд має назву Mali Parmi, це італійський бренд. Він виробляє одяг, який прикрашений етнічними принтами. Дуже насправді яскравий, незвичайний одяг. Якщо заглянути на їх сайт, то базових речей там не так вже й багато, там такі більш акцентні яскраві речі, доволі дорогі. Наприклад, подібні штанці у них на сайті будуть коштувати в районі 200-300 євро від 7 тисяч гривень. Мої штанці мають бути трішки вкороченими. Я знайшла їх на моделі, можете подивитися. На мене вони завеликі, позаду я їх закріпила в примірці. Розмір це ML, можливо, навіть більше така, мені здається, повномірна Елька. Вони будуть у продажі, тому кому цікаво, пишіть, всі заміри, вся інформація буде на моїй інстаграм-сторінці. До речі, приміряю ці штани я зі светриком від бренду COS. Це вовняний такий не дуже масивний светрик. Його я знайшла влітку, і він теж буде в оновленні на моїй інстаграм-сторінці. Наступна знахідка не менш крута, бренд Reiss, вовняний джемпер у відтінку Camel, це 100% вовна мериноса, дуже приємна до тіла. Цей джемпер чоловічий, хоча я знайшла його у жіночому відділі. Також знайшла максимально схожий на сайті цього бренду. Бренд цей вже не такий і бюджетний, ціна на таку річ $138, це приблизно 5 тисяч гривень. Стан був ідеальний, думаю, ця річ взагалі нова.
Ну і, як на мене, найкраща знахідка на тому оновленні – це оригінальна сукня від люксового бренду Dolce Gabbana. Вона така максимально жіночна, в стилі бренду, вона виконана з котону та віскози, рукавчики там шовкові. Я спочатку взагалі подумала, що це пенюар для сну, але ні. Тут основна тканина, вона щільніша, трішечки так навіть тримає, я б сказала, форму. Вгорі сукня прикрашена мереживом, присутня внизу голограма, все є, це точно оригінал. Розмір CS, збереження дуже класне, вона була взагалі без дефектів. Хочу сказати одразу, у продажі її не буде. Ще була ось така гарна сукня від непоганого бренду, вона міді довжини, бавовняна, але там був порізаний рукав, тому дуже шкода, але навіть не було сенсу її купувати. Ось цю сукню я придбала, вона мені дуже сподобалась і по кольору, і фасон класний. Вона така більш, мені здається, на осінньо-зимову погоду, бо мені здається, що влітку вона точно буде парити, це не натуральна тканина, але у цьому випадку я їй це пробачаю, бо так вона мені дуже сподобалась, дуже класна. Це бренд Michael Kors, розмір XS, стан нової речі. Наступна річ дуже мене здивувала своїм складом. Я не очікувала, що це бренд Mango, і у Mango, виявляється, може бути настільки ідеальний склад. Тут 55% шовку, 25% котону та 20% вовни. Дуже круте поєднання, на дотик до тіла річ просто неймовірно приємна, навіть не знаю, як описати, це дійсно треба міряти. Це старі колекції Mango. Гольф мені нагадує трішечки такий, я б сказала, візантійський стиль. Насправді виглядає дуже так жіночно, стримано, мені дуже подобається. Я приміряю цей гольф зі штанами від Massimo Dutti, вони теж будуть у продажі, покажу їх трішки пізніше. Розмір гольфу М, але я думаю, можна і на S. Ще зацікавила мене ось така трикотажна міді сукня від бренду H&M, але вона була не зовсім з натуральної тканини, там змішана була тканина і трішки вже була поношеною, важка, тому її я не купувала.
Ще одні штани, які будуть в оновленні, це штани від бренду Zara. Я маю у своєму гардеробі точно такі ж, але бежеві. Ці у такому насичено зеленому кольорі. На жаль, камера не повністю його передала, вона показує його з таким трішки голубим, я б сказала, підтоном. В житті вони прям такі насичено-насичено зелені. Вони у чудовому стані, плямки, які там були, вони легко відіпрались, по самій тканині зауважень немає. Вони у розмірі XS, тому якщо ви маєте такі ж параметри, як у мене, то на вас вони ідеально підійдуть. Я б рекомендувала їх брати на трішечки нижчий зріст, ніж у мене, десь на зріст до 165 см. Це ми вже з вами в іншому магазині, теж на оновленні з самого ранку. Тут придбала небагато, але хороші знахідки є. Наприклад, ось ця шапка, це, мабуть, найякісніша шапка, яку я взагалі колись знаходила у магазинах секонд-хенд. Вона від голландського бренду. Цей бренд був заснований у 2015 році. Вони виготовляють аксесуари з якісних дорогих матеріалів. Вироби від цього бренду дуже цінуються і аксесуари у них доволі небюджетні. Наприклад, конкретно ця шапка нова на сайті коштує 70 євро, це 2770 гривень. Рукавички, наприклад, у них будуть коштувати 70 доларів, шарф в районі 100 доларів. Вибір у бренду дуже широкий, кольорів багато. Ще що цікаво, з цією шапкою сталася дуже така цікава історія. Я ще в магазині подумала, що ось цей помпон, він сюди взагалі не пасує, він взагалі неякісний. Я ще подумала, як можна до такого класного матеріалу обрати таку ненатуральну, неякісну деталь, взагалі на вигляд навіть просто жахливу. Склад у шапки, до речі, неймовірний, 75% вовна, 25% ангора. Загалом висновок, хочу сказати, що ось цей помпон сюди хтось пришив власноруч, тому що я знайшла в оригіналі цю шапку, як вона має виглядати. Обережно я там все зняла, і тепер це реально стильна, якісна, дорога річ на роки.
Ще на цьому оновленні мені сподобалась ось така жилетка в стилі сафарі. Вона від бренду Zara, вона була у чудовому стані. Я вагалась, брати її чи ні. Мені хотілося б, щоб вона була більш цупка, тобто виконана з більш такої структурованої тканини, щоб вона тримала форму, а не була така ось розхлябана. Ну і вона доволі важка, тому я не захотіла її купувати. Одразу ж після мене її забрали. Я вже вдома знайшла, як вона має виглядати на тілі, знайшла її на моделі. До речі, виглядає доволі гарно, стильно. Фото для вас додаю. Від якісного британського бренду Hobbs були ось такі штани. Вони льняні, якщо я не помиляюсь. Вінтажні, мабуть, що, тому що такі старенькі бірочки. Мені тут не сподобалась посадка, вона занижена, ну і в цілому стан теж був не дуже. А ось ці штани я придбала, я приміряла їх разом з гольфом від Mango. Ці штани від бренду Massimo Dutti, у складі вони мають 60% віскози та 40% вовни. На мене вони, звичайно, завеликі, тому так доволі мені важко було їх показати, щоб гарно це якось зробити. Але думаю, що у мене це вийшло. По стану вони як новенькі. Позаду вгорі, де пояс, мають резинку, від неї йде теж пояс, який зав'язується попереду. Вони зовсім трішки звужені донизу. Думаю, що на свій розмір виглядатимуть набагато краще, ніж на мені, сядуть класно. Розмір по бірці тут М, але мені здається, що на Ельку вони навіть краще будуть, тому треба дивитися заміри. Далі хочу показати, що було на тому оновленні з верхнього одягу. Зараз це дуже актуальний відділ, там доволі багатий вибір зараз, але треба бути дуже уважним, бо дуже багато речей з дефектами завозяться. Ось ця жилетка, вона була без дефектів, вона як нова по стану, але тут не натуральний наповнювач. Мені сподобався її колір і те, як виконано вгорі, де горловина. Як на мене, дуже стильна деталь. Я її не купувала, після мене її одразу ж забрали. Річ дійсно варта уваги, тому я дуже рада, що вона знайшла свою власницю. Далі куртка від доволі дорогого відомого бренду Dsquared. Щоправда, я не впевнена в її оригінальності. Вона теж мала ненатуральне наповнення і була така уже в доволі поганому стані, поношена. Були і плями, і дірочки. Рукава, там, де флісові вставки, вони вже були скатані дуже сильно. Напишіть, як ви думаєте, вона оригінальна чи ні, тому що я вагалась.
Ось цей легенький чоловічий пуховичок був натуральним, 90 на 10 тут наповнення. Такий новенький буде коштувати 45 євро, у гривнях 1800 гривень. Дуже шкода, що мій мав дірочку, бо так, якщо на нього подивитися, на наповнення, воно не збите і взагалі тканина виглядає дуже добре, немає плям, але ось ця дірочка все псує, тому я його не купувала. Ось це така подовжена майка від бренду Diesel, вона теж мала дірку, а може навіть, мені здається, її пошкодили, коли відкривали мішок, бо дірка така, як від порізу, дуже велика. Це річ для сну. Дуже шкода, бо так візуально вона мені дуже сподобалась і якість була дуже хороша. Теж шкода було залишати ось цей кардиган. Я вже не вперше знаходжу цей бренд, у нього завжди хороша якість, хороші матеріали. У цьому випадку це 100% вовна мериноса, легесенька просто. В середньому подібна річ на сайті цього бренду буде коштувати $200, доволі дорого. На моєму кардигані була величезна зашита дірка, тому я його відклала. З жакетів був ось такий, вірніше це чоловічий піджак. Взяла його вам показати, бо мені подобається ця компанія. Бренд називається Yup. Наскільки я знаю, ця компанія вже не існує. Її можна зустріти тільки у якихось вінтажних магазинах або у секонд-хендах. Піджак, в принципі, був у непоганому стані, але я так і не знайшла, який він мав склад, тому вирішила його залишити. З аксесуарів була ось така шовкова хустина, вона підписна, але мені не знайомий цей бренд. Шовк, в принципі, хорошої якості, але збереження було не дуже. Було багато зачіпок, тому її я залишила. Ось цей шарф я придбала, він дуже класний, мені сподобалось в ньому абсолютно все. Він на 100% вовняний, колір, я від кольору просто в захваті. На осінь це така просто розкішна знахідка, комусь, хто його купить, точно пощастить. Він у чудовому стані, це британський бренд Jack Wills, зроблений він у Шотландії, дуже-дуже якісна пряжа. І вже коли виходила, знайшла ось такі чобітки, їх, мабуть, хтось поклав, не знаю, чому їх залишили, не придбали, але особисто мені вони дуже сподобались. Це бренд River Island, вони майже нові. Позаду там ще навіть є наклеєчка, це шкіра, це 39 розмір, устілка буде десь на 25,5 см, я точно вкажу на своїй сторінці у деталях. На мене вони завеликі, але майже всі речі з цього оновлення я приміряла саме з ними. Вони мають стійкий зручний каблук і на ніжці доволі комфортні.
Далі ми з вами переходимо в магазин Big Shop, це теж магазин на вагу. Я теж була з самого ранку, придбала небагато, але все ж цікаве було. До прикладу, дуже класний був ось цей светр, светр поло. Він від бренду Ralph Lauren. Він був у доволі непоганому стані, але потребував прання, потребував догляду. Привести його до ладу можна, прослужить він ще доволі довго. Він дуже м'якенький, бірочка зі складом зрізана, але на дотик дуже схоже на кашемір. Я знайшла максимально схожий на ресейлі. Може, це він і є, мені здається, дуже-дуже схожий. Він доволі дорогий і так, він кашеміровий. На тому сайті коштує аж $498. Далі була базова біла майка, така ніколи не буде зайвою, по стану вона була як новенька. Ще був ось такий пуловер рожевий, він мав неперевершений склад, тут 65% шовку та 35% кашеміру. Дуже мені сподобався цей колір і загалом стан був непоганий, але місцями були плями, мені здалося, що вони застарілі, що я з ними не впораюсь, тому цей пуловер я не купила. З зеленими штанами від бренду Zara я приміряла ось цю сорочку, вона дуже гарного такого молочного відтінку, вінтажна, це невідомий мені бренд, але якість тут хороша. У складі тут 100% шовк, під пахвами все чистенько, але попереду біля гудзиків є невеличкі плямки. В принципі, їх не дуже помітно, після прання вони стали вже не такі очевидні, тому я, в принципі, задоволена цією покупкою, прослужить вона ще доволі довго, така базова річ. Вся увага тут саме на цей вид шовку, я такий шовк дуже люблю. У чоловічому відділі я знайшла ось такий чорний оверсайзний жакет. Мені він дуже сподобався. По-перше, дуже хороше якісне виконання. По-друге, так як це вінтаж, хороше збереження, ну і те, як він сідає на жіночу фігуру, це теж заслуговує уваги. Тому, хто шукає і любить щось подібне, раджу вам звернути на нього увагу, він буде у продажі. Я для вас його приміряла, на мій розмір він сів доволі непогано, хороший такий правильний, як на мене, оверсайз, тому він такий доволі універсальний, підійде на різні розміри, дивлячись, хто як любить носити подібні речі. У складі він має 45% вовни, двобортний, розмір по бірочці тут М-ка.
Знову переходимо з вами в Євромарку. Це я була вже десь по обіді, придбала небагато, але хороші речі є. Ось такий картуз мені сподобався, він від непоганого бренду. На жаль, виконаний, мабуть, що не з натуральних матеріалів, але мені сподобався його стан і думаю, що його класно можна стилізувати. Я його поміряла і мені дуже сподобалось, як він виглядає, як сідає. Звичайно, це не мій розмір, він йде на більший об'єм голови, але контекст, думаю, зрозумілий, як на мій смак, це гарно. В примірці ви можете бачити пальто. Це пальто я теж знайшла в секонд-хенді, воно дуже гарне по якості. Мені дуже сподобався його фасон, таке вільне, нагадує трішки пальто кокон по фасону, але воно не таке звужене донизу. Це бренд Mango, розмір ML, на мене воно велике, краще воно буде виглядати на більших параметрах. Якість тканини тут дуже хороша, у складі є 44% вовни. Я такий змішаний склад у пальтах дуже люблю, тому що такі речі вони потребують не такого старанного догляду. Моє пальто я, звичайно ж, привела до ладу, попрала його, відпарила, тому воно повністю готове до носіння. Ще у цьому магазині я придбала піжаму, вона доволі великого розміру, на примірці я її на собі закріпила, на мене вона дуже велика, розмір по бірочці тут 16, вона буде десь на розмір XL, точно краще дивитися заміри. Мені сподобався її стан, вона реально як новенька, внизу навіть є ще такі фабричні наклеєчки на бірочці. Ну і тут дуже хороший склад, це 100% віскоза. На тілі комфортна, для носіння по дому, для сну буде дуже класною.
Що ще було з цікавого? Ось ці штанці, мені сподобався їх фасон, такий стиль сафарі, колір класний, вони були новенькі з бірочкою, але там треба було замінити гудзик. Я їх міряла, але на мене вони не сіли. І ще непогані були ось ці джинси, такий у них вінтажний денім, гарний колір, але теж на мене вони, на жаль, не сіли, задовгі та замалі в поясі. Ну і залишу для вас анонс оновлення, який я підготувала вже конкретно для магазину, для інстаграм-сторінки. В оновленні будуть речі, які я вам тут не показувала, тому переходьте та підписуйтесь. Ми вже з вами побачимось у наступному відео. Я вже була на оновленнях і хочу вам сказати, що вас чекають ще крутіші знахідки. Останнім часом завози мене дуже радують. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у наступному відео.